Добрий день всім. Трошки рішила познімати, бо давно не викладувала свої фільми маленькі. І от вже наступив 25-й рік, 16 січня, свята закінчуються. Думаю, хай трошки познімаю, як ми живемо. Покажу, що ми зробили. Оце заходимо. Наша така прихожа кухня. Кухня, столова. Тут у нас і роздягальня. Показую. Йдемо тут мій закуточок, такий, де я все готую. Тут теж моя техніка стоїть. Покажу, що ми зробили в ванній кімнаті. От чоловік окна позакладав плиткою, треба ще довести до ладу. А так от у нас уже стіночка зроблена, умивальник. Ну, буду ще тут розкладати. Тут є що розкладати. Всі ото баночки, скляночки, полочки буду розбирати. Ну, труби треба пофарбувати. Але нормально, для життя зробили нормально. Гаряча вода є, все є. Йдемо до кімнат. Ну, це наш вихід. Наша один охоронець і другий охоронець. Так, пішли до кімнати. Ну, ялиночку будемо вже збирати. Так, сніжиночки тут маєчка наша привезла, були онуки на Новий рік. Тут я зараз горіхи колю, включаю телевізор, та й трошки горіхів залишилось, треба наколоти. Отут ми зробили спальню, окрема кімната. Ліжко зроблено з піддонів. Таке царське ліжко. Ну, гарно. Піч ми зараз не топимо, бо в хаті не холодно. Опалення працює. Тут чоловік зробив таку стіночку, я шторки повісила, і там сховане все, все сховане. І телевізор робить на YouTube. Так, пішли далі. Значить, це така у нас прохідний зал. Пішли сюди.
Тут така теж прохідна кімната, два ліжка, морозильник. Тут зараз я сплю та й дивлюсь цей телевізор. Тут моя якби майстерня. Поставила тут машинку, і ноутбук в мене тут, і принтер. Нема нікого, на жаль, всі роз'їхалися. Теж два спальних ліжка. Ну, тут щось підшиваю, та й в інтернеті щось дивлюсь. Щось роблю, якісь справи. Так, пішли далі. Так, виходимо. Тут у нас ще вихід на вулицю, але я його завісила, бо ми тут не ходимо, щоб тепла була. Машинка тут стирає зараз. І тут ще одна кутова кімната, теж два спальних ліжка. Отут двері до кімнати, ну, хай будуть, ми їх не чіпаємо. Буде час та бажання, треба буде ремонтувати, закладати. А так, тут шкафи в мене стоять для речей, медальки Ігорьошкіни Ярослава. Переможці наші були в Херсоні. Так, от така у нас планіровочка. Тут теж, тут нічого не бачимо, але я зараз включу світло трошки. Здесь тут теж є вішалка, можна роздягатися. Зараз виходимо і з цього ракурсу виходжу. Ось такий ремонтик зробили. Так що всі знайомі, хто мене бачить, приглашаю до нас у гості. Є де розміститися, посидіти, побалакати, переночувати, поспілкуватися. От такі от справи. Ну, ще отут, може, з вікна отут я виходжу. Так, і тут от можна подивитися, яка зараз погода. Отам курочки бігають. Дівочки, де ви там?
Десь попрятались отам курочки. Ну, так от така погода. Жигуль стоїть, поки не їздить, треба щось робити. Такі справи. Так що всім гарного дня. З Новим роком! Всім здоров'я та нашої перемоги. Закінчую на моєму цвіточку. Квіточка моя.